Я пам'ятаю, як е, дружина прийшла і сказала, що її одна із місій запрошує в Європу на десять чи дванадцять днів. У нас було на той момент троє дітей. І е, вона каже, я хочу поїхати. Я дивлюся в свій графік, там є певні служіння, я залишаюсь пастором церкви, я, е, можна так сказати, я спікер, я там е, музикант, я така серйозна, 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 серйозна людина.
Повар.
А, звичайно, на моєму контрасті вона на той час служила набагато менше. Зараз я бачу, як Господь просто піднімає, в нас є да, такий жарт.
Це твій жарт, це не наш.
Це мій жарт, їй він не подобається, що їй треба рости, а мені маліти. Але я дуже вдячний Господу, що він піднімає, тому що я, е, е, я радію цьому.
Я тут ні до чого.
Я радію цьому. І ось вона е, сказала, чи можу я поїхати. І я не дав їй зразу відповідь, я сиджу в офісі, і е, оце все, що ти сказав, ці думки просто мене, мене турбують. От просто Бог говорить до мене в мої думки. І я спустився, я сказав: Віка, я буду з дітьми, я відкладу свої справи, я відміню свої служіння, і я відпускаю тебе на місію. І е, я отримав велике благословіння, залишившись з дітьми, я нічого не втратив. Чоловіки бояться, що якщо жінки дати трішки більше влади, трішки покликання, трішки більше її пустити, що, що ніби авторитет чоловіка, він буде угасати, що, що чоловік вже тоді не голова. Але коли ми читаємо, що Біблія говорить про голову сімейства, про жінку, про Христа нашого, це не про ці речі. Я просто хочу сказати, я її відпустив один раз, я отримав масу благословіння, вона нічим не почала мене там ображати або вище до мене ставитись так звисока. Потім другий раз я відпустив її. Потім, коли вже було четверо дітей, вона поїхала на жіноче служіння в Львівську область. Я залишився з маленькою дитиною. Я... Ми тут, ми служимо, люди отримують благословіння. І я просто розумію, що Бог запитає мене, якщо я посилаюсь на те, що я голова в сім'ї, голова дружині. Бог мене запитає, що ти зробив? Ти допоміг реалізувати те, що я вклав? Вона дуже хорошо миє посуду. Дуже хорошо.
Дякую.
І хтось на цьому зупиняється. Мені добре, щоб вона от рядила домом, і вони ще підкріпляються місцем писання, мудра жінка устрояє свій дом, дом, все, якби добре. Хто буде служити?